Всім привіт!
Я не знаю, що почати. Ми в Ніагарі. Позаду нас водопад. Ніагарський <laughs> водопад. Також Штати сполучені, бо їх хтось сполучив. І таким самим чином хтось колись почав VTL-шоу. Ти прикинь, як закрутив. Ми чекали, чекали, поки Макс з Вовою Халаманом знімуть свій VTL-шоу. Не дочекались. І через це вирішили, що Канада буде найоптимальніше місце для нас, щоб ми зустрілись. Бо, судячи з випуском з Зомером Ярославом, можна зробити висновок, що я не люблю подорожувати. Я тут всі і сижу. І цей раз в мене в гостях Саша Щаслива. Ти щаслива?
Так, в паспорті також.
У мене є, насправді, кілька питань. Саша не знає, але я підготував питання. Моє перше питання – це чому ти щаслива?
Ну, так історично склалося, мої батьки одружилися, була фамілія, мені віддали.
Чи пов'язано те, що ти щаслива, якось з тим, що ти вчилась в технічному ліцеї?
Так, Раїса Олександрівна, привіт. <laughs>
Коли ти випустилася з ліцею? Для тих, хто тебе не знає особисто.
4 роки тому.
Чому не раніше?
Ну, вчилась, вчилась, хотіла закінчити 4-й курс.
Тобі не сподобалось, ти вирішила піти.
Я просто закінчила, я вступила в університет. Прикол не вдався. Сюди. І так, у нас міжнародний сезон, кожен випуск нова країна. Ми заплатили 3 гривні Орлу і Решці, щоб продовжувати їх формат. В нас зараз є $5, що ви на них будете робити?
Заплатити, сподіваюсь, за парковку, а то нас звідси не випустять.
Вона коштує 10.
Тоді залишимося тут назавжди.
Чудово. В мене також є декілька запитань. Як тобі Ніагарський водоспад?
Мокро дуже.
А ти звідки знаєш, ти там був?
Я вчив біологію з Палєшко, вода мокра. Це біологія чи фізика? На кінець у мене є до тебе питання. Що ти хочеш побажати, якщо хочеш взагалі, учням, ліцеїстам, які будуть починати навчання 1 вересня в технічному ліцеї?
Обов'язково шукайте себе, не бійтесь пробувати щось категорично нове, тому що життя цікаве і ви навіть не уявляєте наскільки. Подорожуйте, дізнавайтеся все те, чого ви не знали до цього, тому що ліцей – це лише перша і дуже класна сходинка у вашому житті до майбутніх прагнень. Вас підтримують в цьому. Шукайте в собі опору і, як казала Валентина Максимівна, тримайте удар. Ну і ходіть на КВН, Простотех. Передаю всім привіт. <laughs> Па-па!
Вова, Макс, дивіться, який кадр для вас підібрав. Отут сядете з краєчку, ножки спустите, в камеру подивитеся, 3-4 питання задасте і чудово. Я не розумію, що вас стримує.